Привіт! Ви на каналі «Екожар», і сьогодні хочемо поговорити про те, як обрати піч для опалення та на що варто звертати увагу при виборі пічки. Перше, дуже не рекомендуємо гнатися за ціною та брати найдешевші варіанти, бо це не тільки низька ефективність пічки, але і ваша безпека. Якщо піч виготовлена без дотримання безпекових правил, це може загрожувати навіть вашому життю. Але давайте по черзі. Ми підібрали три варіанти моделей різних виробників. Хоч вони і різні за формою, але дуже схожі за ефективністю та можуть опалити площу до вісімдесяти квадратних метрів. Зараз ми покажемо, на що саме варто звертати увагу при виборі пічки. На що слід звертати увагу в першу чергу, це товщина металу. Чим товстіший метал, тим довше піч вам прослугує. Ми радимо обирати варіанти з товщиною не менше п'яти міліметрів. Чим більше, тим краще. Також зверніть увагу на ущільнювач на дверцятах. Чим щільніше вони закриті, тим краще. За рахунок цього димохідні гази не потрапляють у приміщення, а жар зберігається всередині топки. Важливо звернути увагу на пофарбування печі. Всі три моделі пофарбовані, але якість значно відрізняється. Звичайно, онлайн ви не можете побачити якість фарби, але ви завжди можете запитати у менеджера. Впевнений у своїй продукції продавець завжди дасть вам відповідь на питання, яку температуру витримує фарба та її назву. Також рекомендуємо звернути увагу на шибер, який знаходиться на виході з димоходу. Дуже важливо, щоб на ньому була встановлена пружина, яка фіксує його положення. Як тут. Ця пружина фіксує положення шибера та не дозволяє димохіднім газам потрапляти у приміщення. І не менш важливий критерій – це якість зварних швів. На фото і відео продавця ви з легкістю зможете це побачити. Це дуже важливо, тому що це впливає на тривалість експлуатації та на вашу безпеку. Дуже приємний бонус у деяких виробників – це наявність совка та кочерги. Таким чином, ви з легкістю зможете очистити та обслуговувати вашу піч, і не треба буде потім шукати, де їх окремо придбати. Інструкція з експлуатації, гарантійний талон та паспорт товару – це обов'язкова комплектація до кожного виробу, тому запитайте у менеджера, чи надають вони ці документи та гарантію. Компанія «Екожар» надає гарантію дванадцять місяців на всі вироби. Наостанок хочу сказати вам, що низька ціна та гарний зовнішній вигляд не завжди стоять на першому місці. Дуже важливо, щоб піч мала високий коефіцієнт корисної дії та гарно виконувала свої функції. І саме головне, була безпечною. Тому закликаємо вас спочатку подивитись фото та відео, поспілкуватись з менеджерами, вивчити технічні характеристики і на основі цього вже придбати товар. Якісна піч – це не тільки тепло і комфорт, але й безпека вашого приміщення та оточуючих. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях ваші питання. До зустрічі!